Складова собівартості любого товару там, першої необхідності, от починаючи з хліба і закінчуючи, скажімо, молоком і так далі. Тобто ця складова собівартості, яка є транспортні витрати, вона буде зменшуватися, і, відповідно, не буде підстав особливих для того, щоб наполягати на тому, що енергоносії ростуть, ростуть інші складові. Все-таки в даному випадку є підстава стримувати зростання цін. То зараз є всі підстави не переглядати ці тарифи в сторону збільшення, можливо, переглянути їх в сторону зменшення, тому що вже є такі е, пропозиції від перевізників до зниження цін підняти ще з першого там, жовтня тарифи на приміські перевезення. Тобто це, це вже відпадає. Тут немає ніяких об'єктивних причин для перегляду. Навпаки, я думаю, що є всі підстави замовнику облдержадміністрації, управлінню промисловості і розвитку інфраструктури розглянути можливість приведення тарифів до економічно обґрунтованого рівня.
Тут важко щось сказати, того що це навіть самі експерти, ну, такі, які займаються безпосередньо цим нафтовим ринком, бояться давати якісь прогнози, тому що ринок нафтопродуктів, він завжди може переподнести якісь такі несподіванки, сюрпризи, які якби логічно не можна було передбачити. В ці місяці, от липень, серпень, в, як зазвичай, це йде тенденція на світовому ринку до зростання цін на нафту, того, що пояснюється попитом цим сезонним. А в цьому році пішов спад.